Привіт! І це друга частина.
А,
О, е, коли я граю тут, і я ще зі своєю подружкою. Цікаво, що це буде?
конечно. Ну, якщо буде цунамі, то, то ми йдемо правильно. Якщо замерзання, нам краще спуститися.
Ну, я йду, коротше. А якщо вогонь буде?
Ну, якщо почне
А якщо вогонь буде?
а вогонь.
Ну, я пропоную стій, стій.
Оце я не знаю, напевно, теж надо.
Я пропоную тут залишитись, і якщо. е, Якщо м, буде цун...
Ну,
буде якийсь вогонь чи ще щось таке, то у нас буде шанс е, спуститись трішечки побільше. Але вулкан?
ем,
Що це за прикол? Мені кажеться, нам треба.
ну, прийдеться нам, під- прийдеться нам підніматися. Напевно, не знаю.
Я думаю, треба внизити.
Не занизити?
М, Ну, вулкан. Від нього подалі відійти. А, я відходжу.
А мене зразу вже вибило.
Ой. А, а як.
Я так спускаюсь прямо.
А колись на цій карті був вогонь. Я зайшла у фонтан, але вогонь все одно мене достиг. Що це за прикол був? Я не розумію. Ну, у мене ще Х П не зменшилося. А у тебе?
От. Ні, а, а я вже йду.
А тебе там зверху. А тебе там зверху дістали?
Ні, я спускалася, і, ме, і мене навіть не попадало, але чисто мене зробилось ресет.
Угу. Ну, просто, може, там оця штука е, відірватись і впасти. Ого, там же розгром якийсь.
Ой, та я бачу. Ти біля фонтанчика.
Я вже купаюсь. Я люблю купати. Вау, так гарно на водичку див. Вон там, там вулкан.
Окей.
Оце прикол. От отам вулкан вже повбивав всіх, а ти на водичку дивишся.
Так, пробуємо до тебе.
І так, я прожила. Привіт.
Ай.
М. Що ти написала?
Я скажу. Попробуємо так. О, та ні.
М. М.
Це ти. Мовчиш. Е, о, пішли запустимо ракету, я знаю, як там можна кнопочку.
А ми не встигнемо.
Сподіваюсь, на цунамі буде.
Ні, якщо буде цунамі, то не знаю, що треба робити. Я вже в цю ігру десь сто років не грала.
Ну, я, мабуть, наверх за... Пішли. Я колись у ракету залізла. І,
Можна допустити.
і мене там шматочком.
Кнопочку нажимай, нічого не нажимається.
Пішли, кнопочку, кнопочку. Хай летить, хай летить. Воно не натискається.
То ж саме.
А це що за штука? М?
Ем, лавина.
Якийсь сніг. Що за прикол? І спустимось вниз, вниз, вниз треба.
Ем, всі поховалися по за горах, і мені це не подобається.
А, треба спусти.
Взагалі не подобається. Я тут посижу.
Так.
Я тут посижу.
А я десь посерединці. Ну ні, ну не посерединці, але трішечки нижче. Що якщо з гори буде летіти, то
Ну, у нас сантиметрик остався, що ми стоїмо, так що я трошечки спущусь.
нас. О! До нас, кажется, не дістає.
Опа. Ого, як
Угу.
бідна дівчинка. Бідні ми. Бідні ми.
А, мене відніс.
Сказала, що ми бідні ми.
Коротше, мен... я не вижила. А, ні, стоп, стоп.
Я вийшла.
Я не вижила. А, ох, ух, я вижила. Я думала, що...
Чука, чака, чука, чука, чака, чука, чака.
Тут сніг смертельний летить, а ми чукачакаємо. Що це за прикол?
Ех, ти все испортила. Я колдовала на десять тисяч подписчиков.
Хм.
Спасибо.
Десять. До речі, хто підписується на мене, якщо у вас є канал, то я на вас підпишусь. Так що підписуйтесь. Чука-чака, чука. Е. Якщо буде цунамі,
Опа, це мій любимий плейс. Я пішла в свою любиму торговчичку. Ні, я буду перша. Доброго дня, як ваші справи?
я не знаю, всі наверх лізуть, то я не знаю, я теж наверх.
Угу, угу. Ну, якщо там буде якась...
Ну, цунамі це моя улюблена.
Не знаю. Я, моя улюблена, коли там кажуть, якась інфекція. Може підходити до люди.
<laughs> Ага, ага. В минулому відео на першій частині навіть не було.
Е, е, ну, не було цунамі. Мені кажеться, що вона якась цунамі. Стоп. Ой, ні. Я потоп. Я пот... Я хотіла потоп. А, help, help. Я ж хотіла потоп, а не цунамі. Я...
Капець.
Що нам тепер робити?
Нічого, всі злітають, нам ша- шарики не дали.
А як вони шарики взяли? Я не розумію.
Летить цунамі.
А на минулу...
Уже всі тут, окрім, окрім двох людей.
Угу. На минулому сервері зовсім там два хакери були.
Так, робимо, робимо магію, щоб нас не достали.
Ні, треба на всіх залізати. Чи, чи ти, чи на тебе? О, всі вижили. А, ні.
А, ні.
Ой, ну. Да тут ні у кого не було шансів, подивись.
Некоторі. Ну, у деяких був шансик.
Ой.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, десь семеро людей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А як ти вижила?
Ну, десь десять.
А як ти вижила?
Не знаю, я, я просто сижу, от, ні, стою і бачу, що він воно падає. Я думаю, от що, блін, робить? Падаю. А, коли ти падаєш, получаєш теж урон.
Угу. Як в житті. Ну, зрозуміло. Хочемо потоп.
Десь вісім людей.
Тепер чекаємо потоп.
Ну, так не чесно, у мене мало хп, що мені робити? Присяднутися я не хочу, бо я вмираю на.
Пригай! Пригай, просто пригай, без питань. Все. У тебе Х П відновиться і, ну, треба
О, я, вс- я встигла, школу висот.
у школу. А ще канікули, а ще канікули. Ще можна, ще, ще
У нас там скоро в школу. Так що, якщо не хочете в школу, ставте лайк. Але вас не наполягаю.
і підписуйтесь. Ну ні, зараз всі розумні будуть, і вони не захочуть в школу. Але все одно підписуйтеся, ставте лайки.
Ну, коротше, я думаю, то, що тут буде якась інфекція.
Ну, не знаю.
Так що я ховаюся.
А колись був потоп на цій карті.
А, ну я просто сижу.
Я ледве.
Я ж вчитель. Так що всі стали смирно. Хтось поїхав дуже важливо.
Торнадо! Так, а мене кудись віднесло.
І куди нам йти?
А від школи небагато чого залишилося.
Ну так, спасибо. Я вижила!
Хе-хе-хе.
Ми вижили!
Не накаркай. Ща кар-кар. І зараз до нас дійде торнадо. Да, я просто постою.
М.
Так нечесно. Чого ти блокируєш?
<laughs> Чука-тяка. Ага, там десь торнадо стоїть. Тобто, е, бігає.
Пам-пам. Короче, хто знає англійську з української, просто, ну, просто читаєте з англійської, і воно вимовляється як українською.
Угу.
Бо я не могла українською написати.
Ну, я трішечку англійську знаю.
Пім-пам-пам.
Вона до...
Не надо туди йти, не надо, не надо, не надо, не надо туди йти.
О, поти. Не пригай туди. А тут впадеш.
Копійки.
А, я срочно пригаю, у мене трішечку хп менше. Ого, там зовсім. Я не знаю, як ми виживемо. Там зовсім вся карта.
Алло.
Алло.
Алло, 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 алло.
Мяу-мяу.
Я.
<laughs> Ну, добре, чекаємо наступну карту. Ой, я випадково відключу. Е, будь ласка, е, я, я, я нічого не роблю.
Опа. Ти підняла. Що?
От у мене персонаж сам іде. У мене персонаж сам іде. Він іде тупо просто вперед. І що мені тепер робити?
Просто нажми на Roblox, ну, на іконку Roblox, і воно буде нормально.
Поясніть. М.
Воно зупиниться.
М.
Або нажми Resume.
Ну, я ж зараз помру. О! Навіть не треба було, хух. Ой, я трішечку хапа собі менше зробила.
М.
А, смертельний вірус. Чому він завжди на цій карті, поясніть?
Мені, мені не подобається, мені подобається, коли...
Минулий один. Кажеться, на цій же карті. А, ні, на, на цій. О, опс. Коротше, просто не підходь до інших. І є шанс, що ти не помреш.
Да.
Ну, я думаю, тут багато хто переживе. Ех,
Не знаю. Ой, одна людина за мною йде, не надо за мною йти, пожалуйста, не надо, що ти зробила?
тут доволі легко. А, я типу впав. І в мене дуже-дуже мало хп.
Все, я не можу нікуди спуститися.
Ой, а нащо ти тут полізла? Там же багато людей. Е.
Так, так, так.
Мені кажеться, що от, типу, смертельний вірус це більше на удачу.
Боже.
Ой, ні.
Боже, просто,
Нічого ти. О, я вижила. Ну, багато хто вижив. А як ти помер?
просто впала з
М, бувало у мене.
Я все одно не розумію логіку. Коли ти мені раз грала, так не хотіла.
Добре, давай нам вже закінчувати. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайки і до наступних зустрічей.